Увага! Увага! З вами знову команда небайдужих та сміливих. Ті, що завжди стоять на варті безпеки, на ринзі боротьби із загрозами людському життю. Команда дружних пожежних рятувальників Межигорецької філії Тустанського ліцею «Юні рятівники». Хочемо побажати вам, щоб у кожного в душі горів вогонь, що береже від болю та невдачі. Пронесіть його крізь роки, хай завжди горить. Він повинен горіти, не тліти, променіти в душі, не згасати й на мить, зігрівати, щоб могли ми любити. Сміливі юні рятівники вступають в боротьбу, в світле майбутнє. Кроком руш і посміхнись життю, бо козацькому роду нема переводу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Наш девіз.
Тепер ми не просто банда, ми пожежників команда.